Всім привіт-привіт! Давно я не знімала відео спеціально для Ютуба. Зараз проводжу прямі ефіри в Тіктокі, виставляю в Інстаграм, кое-що завантажую сюди, але як раніше трошечки не вистачає часу. Ось вирішила сьогодні трошки це наздогнати. Як завжди, в мене назбиралось багато пустих баночок, колись регулярно знімала відео майже кожні 3 місяці. Не знаю, за скільки тут місяців вже зібралось, багато чого без вас вже пропустила, да, вже повикидали. Але все рівно дивіться, скільки всього мені є вам показати. І зараз постараюсь швиденько показати, порекомендувати, щоб ви знали, які цікаві продукти є в нашому чудовому онлайн-магазині Оріфлейм і, можливо, теж собі почали замовляти. І так, компанію Оріфлейм я вже більше 10 років. Дуже люблю цю продукцію, цей магазин, цей бізнес, все мені дуже подобається. І завжди про нього всім розповідаю і рекомендую теж звернути увагу. Буквально пару слів скажу. Вигідно, чому тут користуватись цим товаром, так як ви економите на покупках, коли ви підписуєтесь, зараз, до речі, підписка безкоштовна, у вас є кешбек 15%, знижка постійна на весь продукт з каталогу і не тільки, багато зараз онлайн-пропозицій. По-друге, коли ви захочете трошки додатково собі вам потрібен дохід, да, можна запропонувати продукцію ще своїм знайомим і теж по ціні каталога продати, і вам буде ця знижечка як додатковий дохід. Третє, можна будувати свою групу своїх б'юти-учасників, свою команду і потім ще третій заробляти дохід, уже бонуси від команди, від командного доходу, це ще один вид дохіду. Так що, якщо вам це цікаво, пишіть, <clears throat> я вам розкажу, приєднуйтеся і будете теж в курсі всіх цих наших чудових новин і можливостей заробітку. Ну, а зараз поїхали по пустих баночках. Зараз діє такий каталог 5. От, якщо кому потрібен, пишіть, я кину онлайн-каталог подивитись, або якщо у когось є якісь бажання щось замовити, теж пишіть, я з вами зв'яжуся і все це допоможу вирішити. Ну, зараз поїхали по пустих баночках. Дивіться, в мене тут всього дуже багато, я буду вам буквально по черзі, так як все стоїть, щоб нічого не пропустити, про все розповідати. Поїхали. Саме перше скажу, щоб не забути, дивіться, скільки в мене закінчилося мого улюбленого коктейля Велошоп. І тут ось дві баночки. Дуже його люблю, дуже до нього вже звикла. І звикла коли? Коли в нас пішов марафон, ми з дівчатками худнули, да, і там було такий пунктик, що потрібно було оформити підписку на наш цей чудовий коктейль Natural Balance. І з тих пір вже пройшло років, мабуть, 6 точно, але я тепер завжди з цим коктейлем, тому що дійсно я бачу результат. Тут білочок, тут клітковина, тут омега-3, тут вітамінки, все-все є. Я вранці випиваю одну Порцію його, і мені вистачає. Можна і дві, і три, тут некорисного немає нічого. Є дівчата, діти люблять, кажуть, ну, мене поки Діанки не сподобався чомусь, але це все діло часу, да? І коли ти знаєш, що воно корисне, тебе і імунітет укріпляється, і все-все-все. Тому коктейль завжди всім рекомендую. Дивіться, є шоколадний вкус, є полуничний смак, вибачте, і є ванілька. Мій улюблений ванільний, але надоїдає, я чередую. То такий беру, то такий. Так що чудові, такі залишаються баночки, я вже роздаю своїм знайомим всім, тому що аж жалко викинути. Дуже зручна, можна для сипучих, для чогось використовувати. Так що коктейль Natural Balance завжди рекомендую, особливо коли є на них, бува часто знижечка, або в онлайн розпродажках беру, або в каталогі бува знижка, то завжди запасаюся штучки 2-3, щоб зі знижечкою, щоб я знала, що в мене цей коктейльчик завжди є. Далі, давайте вже почали з велошопі. Магній у нас з'явився в цьому році. В каталогі магній з вітаміном В6. Ну, я думаю, ви всі чуєте, яка ще зараз реклама йде, що дійсно магнія всім нам не вистачає. Магній – це наш спокій, це наші нерви, це гарний сон і так далі. Так от у нас вже є в нашому онлайн-магазині Оріфлейм теж магній із вітаміном В6, з яким він краще засвоюється. Так що зверніть теж на це увагу. Астаксантин – це сильний дуже антиоксидант проти запалень усіх, з вітаміном С. Вітаміна С тут дуже-дуже в 6 тисяч разів більше, ніж в звичайній аскорбінки. І тут є екстракт натуральний чорники, яка дуже корисна для зору. Так? Так що це теж дуже потрібні такі антиоксиданти, які бажано, щоб були в вашому домі теж. Це в мене вже закінчилися. Омега-3, завжди про неї розказую. Теж повинні приймати бажано всі члени сім'ї, і старі, і малі, тому що омега-3 – це наші судинки, це наше серце, це наші глазки, ну це все. З омеги-3 будуються наші клітиночки. Якщо їм її не вистачає, то вони будуть слабенькі, і ми з вами будемо слабенькі, і тоді хвороби чіплятимуться більше. А якщо омега-3 є, клітиночки у нас сильні, від усього відбиваються і так далі. Так що омега-3 у нас є всі сертифікати якості, п'ятиступенчата очистка. Рекомендую омегу-3 від Оріфлейм. В аптеках дуже багато зараз підробок. Дуже уважно, коли берете в аптеці, обов'язково перевіряйте всі сертифікати, щоб все було перевірено. У нас є навіть GMP, це самий вищий сертифікат якості, так що в нашій омеги-3 я впевнена, і ми вже приймаємо її теж не один рік. Зверніть увагу. Закінчився в мене був вітамінно-мінеральний комплекс, я один раз брала, була на знижечки, був, є для чоловіків, є для жінок. Он там дуже великий список всіх вітамінок, який є в цих вітамінах, теж дуже корисний. І дві баночки ось кальція з вітаміном D. Ну, це, я думаю, не потрібно розповідати. Це наші кісточки, наші ногті, наше волосся, все-все. На це все впливає кальцій. Отам уже років з 30 його бажано вживати всім, тому що теж організму не вистачає кальція, і коли не вистачає, він почне його брати з других органів, і потім теж починаються хвороби. Тому все-все це нам, дівчатка, потрібно, бажано приймати. Тут поставлю, щоб його видно було, приймати, і щоб це все надходило в наш організм. Тому що ще ті продукти, які ми зараз вживаємо, там цього всього точно не вистачає. Звертайте увагу.
Так, ну що, по велошопі ще, щоб не забути, вітамінно-мінеральний комплекс дитячий. На жаль, вже його змінили. Новенький нам подобається менше. Ну, у мене донечки вже 12 років, вже скоро можна і wellness pack буде приймати, але цих ми п'ємо ще зараз по дві штучки. Теж дуже великий тут іде список вітамін, які потрібні для дитячого організму, для розвитку, для росту, для всього. І вже ми багато-багато років теж приймаємо цей комплекс і вам рекомендуємо. Це що стосується велошопі. Поїхали далі. Що в нас ще є? Бочоночок. Дуже рідко в мене закінчується, тому що в мене їх багато. В мене в кожній кімнаті, в сумці кругом є цей бочонок. В складі бджолиний віск, вітамін Е, це сухі губи, локті, порізи, комарині укуси, все-все лікує цей бочоночок. Будь ласка, зверніть увагу. Зараз є з екстрактом мандарина, із чорникою, із малинкою, навіть з кавуном є. Так що обирайте на свій смак. І як оце, то цей без нічого. Якщо не любите ніяких ароматів, навіть на ваш смак теж є. Далі їдемо. Закінчився отакий скраб для рук. Вже багато хто ви, мабуть, його і не пам'ятаєте. Це в мене ще ой-ой-ой, він давно був, я за нього забулася, а потім згадала. Чудова була серія Sweden Spa. Зараз її немає, але ручки після нього ніжні-ніжні. На жаль, на жаль, немає. Гель для вмивання улюблений Optimals, теж, на жаль, вже його не буде, але оновили, будемо пробувати оновлений, теж дуже гарний, я думаю, він не повинен бути гірший, але це був мій улюблений. Ніжно очищає, не сушить шкіру, завжди його рекомендую. Закінчився лосьйон міцелярний діамант, теж сама лучша міцелярна водичка з усіх, які я пробувала. Що дуже гарна така бутилочка, що дуже ніжно очищає макіяж, ніде не пече і трошки не пече, завжди-завжди його рекомендую. Так, далі, по догляду ще закінчився в мене оцей пілінг з вітаміном С, з кислотами. Класно освітляє шкіру, робить її одного тону всюди, щоб була рівненька, гарненька. Завжди рекомендую. Зараз я взяла собі пілінг з ретинолом, теж розкажу, і закінчується вже, теж уже бачу результат. Знаєте, так, коли ти вранці, то хочеться бігом нанести тоналочку, замаскувати щось, а то так дивишся, можна і без тоналки, якось все стало більш таке однорідне, все гарненьке, да, так що використовуємо додаткові продукти для догляду і будемо бачити результат. Закінчилась сиворотка, це один з улюблених моїх продуктів, Novage. Наноситься під крем, щоб краще крем проникав в шкіру і робить дуже чудове зволоження, розгладження, все-все. Сиворотки – це моя любов і, я думаю, не тільки моя. Крем «Нічний діамант», супер кремчик, багато в нього прихильниць, надає сяйва, омолоджує. Дуже його люблю і дуже зручно, що тут такий дозаторчик. Бачите, не треба в баночку лізти, придавили на ручку, видавили і нанесли. Нічний крем «Діамант» рекомендую теж. З алмазною пудрою, до речі. І Novage крем для шкіри навколо очей. Novage – це моя супер улюблена лінійка для догляду за шкірою. Це навколо очей проти зморшок серія. Теж дуже зручно. Такий тюбик з отаким ось дозаторчиком, бачите, щоб іменно на глазки Було зручно біля очей на зону наносити. Ось такий кремчик. Теж закінчився. Далі закінчилась у моїх чоловіків піна для бриття, чудова, не сушить, дуже класна, хвалили, що краще, чим ми там не було, брали в якомусь магазині, що ця набагато краще. Крем для рук з авокадо, самі ніжні, самі м'якенькі, самі зволожуючі кремчики, користуються наші популярністю завжди. Так, далі, Сведін Спа, ще один архівний продукт, зараз його вже нема, це була в нас олійка для ванни. Дуже люблю, це, знаєте, набрала ванну і туди капнути трошки. Водичка стає м'якенька, ніжний такий аромат десь чується, і тіло тоді м'якеньке, не сушить нічого. Ну, зараз, на жаль, нема цієї серії. Також закінчився чоловічий шампунь гель 2 в одному, зелений. У нас їх зараз є і синій, і чорний. Комусь такий кращий, комусь такий. Моїм нравиться всі, всі пахнуть, всі добрі. Шампунь закінчився для жирного волосся з яблучком. Мені він не дуже підійшов, в мене волосся після нього було жорсткувате, а донечки підійшов, вона мені його добила, так сказати. О, тому що сказала, все нормально, все підходить. Далі закінчився денний крем такий серії Optimal, вже його зараз, мабуть, немає, не бачу в каталогі. З SPF 25 був захист від сонечка, теж гарні дає таке освітлення шкіри, да, захищає її від всіх факторів, які там у нас є на вулиці, і дуже гарний. Моя улюблена, моя любов, тональна основа Giordani Gold Fluid. Це, дівчатка, в кого жирний тип шкіри, рекомендую, в кого носик блистить, все. Лягає як пудра, дуже ніжна, класно розтушовується. Дуже люблю, до речі, в дівчому каталогі зараз вона є. І парфумований дезодорант з моїм улюбленим ароматом Eclat Weekend. Це є така водичка в нас, моя улюблена, є такий дезодорант. Я, звичайно, взяла для комплекту, да, і дуже задоволена. Аромат схожий на воду, на аромат. Клас. Eclat Weekend – це моя любов вже довгі роки. І рекомендую вам спробувати. Зубні пасти теж супер, чередую. Зараз ось освіжаюча закінчилася, потім кладу з травами, у нас є з трав'яним комплексом, там 6 масел трав для ясен гарно, якщо чутливі дуже. Є відбілююча, є для чуттєвих зубів. Всі пасти мені подобаються, чергую то одну, то іншу. І закінчилась отака масочка для волосся. У нас є їх багато, пакетика нам вистачає на 2 рази. Волосся стає м'якеньке, ніжненьке, і масочки взагалі люблю. Для волосся, для обличчя. Я вам рекомендую спробувати, ви теж будете без них потім не могти, да? Тому що всі завжди хочеться трошечки себе порадувати і своє волосся теж. Крем падає, я хотіла поставити, щоб його ще трошки видно було, але він уже не хоче. Ладно. Так, ну, більш-менш я вам про все розказала, думаю, ні про що не забула. Ага, великий об'єм гель для душу, малинка і м'ята, гель-скраб. Класний аромат, іде з такими міленькими скрабинками, дуже гарно очищає, омиває ваше тіло, і ніжний аромат, і супер-супер. Особливо люблю його в літньому душі, коли літо на дворі, свіже повітря, і оцей аромат. Є маленький об'єм, є великий. Ну, як сім'я величенька, то рекомендую брати великий об'єм, набагато вигідніше.
Ну що, швиденько вам розповіла, скільки 14 хвилин вклалася, дуже добре. Ще раз нагадую, що діє зараз п'ятий каталог, але багато є онлайн-пропозицій, які ви в каталогі не побачите. Тому пропоную приєднуватись, підписуватись, зараз це безкоштовно, і будете мати свій онлайн-кабінет особистий, в який ви можете зайти в будь-який час, хоч і вночі, і накидати в корзину продуктів, подивитись онлайн-пропозиції, подивитись каталог. Навіть у нас є академія там, як фарбуватися, почитати про наш продукт можна, все-все є в вашому кабінеті, який ми можемо вам зробити. Обов'язкових замовлень немає, можете хоч раз в рік робити замовлення, але повірте мені, тут такі продукти, що ви не зможете раз в рік робити, раз в каталог вам точно щось захочеться. Кого зацікавила моя пропозиція, пишіть мені в коментарях плюсик, з вами зв'яжемося, і внизу буде в мене силочка на каталог, можете переглянути. Все, всім гарного вечора бажаю, всім нам мирного неба, нехай у вас все буде добре. Приєднуйтесь до нашого чудового онлайн-магазину, будете завжди зі знижками і з подарунками. Пока-пока.